шостого грудня наша країна відзначала День Збройних сил України. Малюки разом з батьками та вихователями групи приєднуються до привітань наших воїнів і дарують їм свої малюнки, висловлюють слова подяки нашим героям. Ми віримо в Зе Се У, ми бачимо їх силу. Дякуємо, що захищаєте. Дякуємо за мужність, за те, що ви є. Велика шана вам! Ви захищаєте Україну і нас, ви вже герої. Ви найсильніші та найкрутіші у світі. Ми поважаємо і любимо вас. Щиро дякуємо за щоденну боротьбу, за кожен новий ранок. Пишаємося, переможемо! Слава Україні! Слава Зе Се У!